Підходячи з Капернаума, Ісус побачив чоловіка, який сидів на митниці і котрий звався Матеєм, та й каже йому: «Іди за мною». Уже пройшло близько 2000 років від того часу, як вперше людина почула поклик нашого Господа слідувати за ним. Та незважаючи ні на що, цей голос не втратив своєї сили та актуальності. Господь сьогодні промовляє до тебе. Його поклик є конкретним та особистим. Він хоче встановити близькі стосунки з тобою безпосередньо. І не має значення, яка в тебе професія, чи ти маєш родину, які в тебе статки, здоров'я, людська пошана. Важливо одне – твоя готовність піти за ним, відкрити йому своє серце і приготувати в ньому для Господа місце. І ти не знайдеш жодного місця чи речі тут на землі, щоб бути щасливим, доки не наважишся сказати Ісусові «так». Тому не потрібно зволікати, ніколи не кажи йому «завтра, можливо, я не зможу». Якщо Господь кличе, ти точно зможеш, у тебе точно все вийде, бо немає нічого неможливого для Ісуса, який щоденно промовляє в глибині твого серця «Іди за мною».